Є мить у часі, коли ніч стає такою глибокою, ніби поглинає весь світ. І саме там, у тиші, яку ніхто не чує, щось пробуджується. Легкий крок по снігу, теплий подих у серці зими, давнє ім'я, що проходить крізь століття – Коляда. Сонце, яке повертається, коли здається, що все втрачено, вогонь, що не згасає, коло, яке піднімається, навіть коли світ забуває. І сьогодні, якщо він прийшов до вас, це означає, що рота готова обернутися знову. У колесі часу є мить, коли тиша стає важкою, коли земля затримує подих, а зорі шепочуть імена, які пам'ятають лише кістки. Це найдовша ніч. Та сама межа, де сонце опускається в прірву світу, і люди думають, що світло згасло назавжди. Але саме в цю хвилину пробуджується коляда. Не громом, не полум'ям, а приглушеним співом, що долинає крізь холод, легкими кроками по непорушному снігу, сміхом дитини, у чиєму подиху живе космічна сила. Коляда – син сонця й темряви. Не просто божество світла, а саме відродження коловороту творення. Він не є сонцем полудня. Він – іскра, що виживає у темряві, жар, який не згасає навіть тоді, коли світ мовчить у холоді. Пам'ять про те, що життя не боїться смерти, воно танцює з нею. Коляда не кричить. Він співає. Його голос мандрує устами тих, хто пам'ятає, хто щороку, сам того не розуміючи, запалює свічки наприкінці грудня, ділиться хлібом, заходить до сусідів і співає пісні про народження, шлях і перевтілення. Вони не знають, але вшановують коляду. Не його ім'я, його дух. У давніх слов'ян коляду не просто вшановували, його чекали. Чекали як повернення сонця, як підтвердження того, що навіть найлютіша зима не може загасити тепло божественного. Коли темрява здавалася безмежною, вони розпалювали вогнища в його честь, співали оберегові пісні і ходили від хати до хати, несучи вогонь, що не вмирає. Коляда – той, хто приходить як обітниця, не земна, не політична, а космічна. Сонце повернеться, а разом із ним – надія, правда і шлях духа у світі матерії. Коляда – це не просто ім'я, це словокод. Давній вібраційний знак, захований у мові, спотворений віками, але жодного разу не знищений. Його звучання б'ється об сніг, мов барабан, коляда. Три удари, три брами, три імпульси, що розтинають тіло часу.
У старослов'янській традиції коляда пов'язаний зі словом коло, колесо, оберт, вічність. Але це не будь-який цикл. Це рух буття, прихований танець сонця у найтемнішому небі зими. Тож коляда не просто бог сонцестояння. Він і є сонцестояння, втілене в образі. Він – коло, що продовжує свій рух, навіть коли світ завмирає. Невидимий хід, підземний час, відродження, закрите покровом уявної смерті. Світ сьогодні боїться темряви, але предки знали – у темряві приховано таємницю, бо там, де світло зникає, народжується перелом. Старе відходить, час змикається, коло завершується. І що з'являється? Дитина. Та це не людська дитина, а космічне немовля, народжене від первісної ночі та від сонця, що ховається. Сутність, яка не старіє, а повертається знову. Не тому, що мусить, а тому, що так обирає. Коли прийшли нові догми, вони намагалися стерти коляду, як стирали всіх живих богів. Та він не був знищений, його переробили, замаскували. Вплели в різдвяні обряди так, щоб його суть розчинилася в нових символах. Те, що було співом про народження сонця, перетворили на буквальний гімн про ясла. Те, що було танцем кола, замкнули у штучні сторінки календаря. А коляда лише усміхнувся. Бо знав, навіть прихований він буде вшанований. Коляда не просить віри. Його ритм живе у тілі. Коли десь у грудях з'являється бажання запалити світло в зимову ніч, співати, збиратися, святкувати, навіть без причини. Це він. Він не вимагає поклоніння, він закликає згадати, бо коляда живе в циклах, а не в храмах. Коляда не має одного обличчя, він носить безліч. І жодна з цих форм не є грою чи прикрасою. Це коди. Живі частоти, що пробуджують у людині те, що спить під нашою сучасною шкірою, древнього слов'янина, який ще дихає в нас. У ту мить, коли очі світу ще сумують за сонцем, коляда приходить як хлопчик, не слабкий, не беззахисний, а дикий у мудрості. Зі зором, який занадто старий для маленького тіла, зі сміхом, гострим, як лезо світла, що рве нічну пелену. Ця маска навчає: світло не мусить бути великим, щоб бути істинним. Надія може народитися малою, але в ній сила, здатна рухати сузір'я. Предки розуміли цей знак. Дитя, що несе вічність, народжується посеред зими і мовчки сповіщає.
Новий цикл уже почався, навіть якщо ніхто ще не бачить його. Коли час вимагає дії, Коляда повертається як сонячний воїн, не як солдат у броні, а як хранитель внутрішнього вогню, що живе в кожному пробудженому. Він з'являється з плащем, темним, як ніч, і з мечем, викутим не з металу, а зі слова й пам'яті. Він не воює за землю, він бореться за живий час, повертає тих, хто загубився у забутті циклів, ламає кригу догм і розтинає все, що заважає колу рухатися. Ця форма вчить: інколи любов мусить підняти меч. І є битви, що виграються лише гострою пам'яттю. Третя маска – найнебезпечніша, бо вона не має власних рис. Або радше, вона приймає риси того, хто дивиться. У цьому образі Коляда не являє себе, він віддзеркалює. І якщо маєш мужність глянути вглиб, ти побачиш його за власними очима. Не як Бога, якому вклоняються, а як іскру, забуту в тобі самій. Цей Коляда не народжується, його згадують. І коли це трапляється, усі декорації світу раптово втрачають владу. Три обличчя, три ключі, три дзеркала. Дитина нагадує, світло завжди повертається. Воїн каже, його треба берегти. Дзеркало відкриває, воно завжди було твоїм. Коляда не йде, він уже поруч. У тих формах, які здатна побачити твоя душа. Коляду не вшановували у кам'яних храмах. Його відчували в селах, у піснях, на порогах, біля вогню. Його культ не потребував жерців, він потребував пробудженої громади. Щоб ушанувати його, предки не ставали навколішки. Вони танцювали, співали, дарували тепло зимовій ночі. Одна з найпотужніших традицій і досі жива в селах України, Білорусі, Польщі та російських глибин – це колядники, діти або молоді посвячені, що ходять від двору до двору і співають сакральні пісні. Вони вдягають шкури, темні плащі, інколи маски. Несуть восьмипроменеві зорі, дзвіночки, ритуальні посохи. Стукають у двері та проголошують – світло народилося знову. Їм дають хліб, сухофрукти, монети, ласощі. Та насправді вони отримують не гостинці, а пам'ять. А дарують не мелодію, а поклик. Коли звучить їхній спів, Коляда крокує поміж людей. Колядки – це не просто пісні, це формули, замасковані під мелодію. Кожен рядок – символічне заклинання на достаток, плодючість, щастя, охорону, оновлення. Навіть коли їх перелицьовували під християнські теми, древні коди збереглися. І душа, що слухає, упізнає: благословенний той, хто приймає пісню, бо в ній сходить сонце. У святі дні сонцестояння предки запалювали вогнища для коляди. Не для тепла, а щоб підтримати зв'язок із невидимим сонцем.
Вугілля на землі віддзеркалювало жар небес. І саме цей вогонь тримав колесо в русі, поки світ спав під снігом. Стрибки через вогнище означали відродження, перехід через темряву, оновлення долі. Кожна іскра, що здіймалася вгору, була невимовленою молитвою. Багато обрядів коляди збереглися й нині, замасковані під різдвяні звичаї. Зірка на ялинці – це слов'янський сонячний знак кола. Спів ходячих колядників – це відлуння давніх колядиників. Страви, що приносять у дім – це дари для сонячних посланців. Ясла у вертепі – це нове обличчя сцени народження коляди в найдовшу ніч. І навіть ті, хто не знає, усе одно святкують. Бо коляда не потребує визнання, щоб діяти. Він діє там, де серце запалює вогонь щиро, там, де пісня прориває тишу, там, де холод не ламає, а збирає людей разом. Коляда не говорить словами, він промовляє через символи, цикли і ритми, через тремтіння шкіри без причини, через рух вогню, що торкається тиші ночі. Але є послання, які він відкриває лише тим, хто пам'ятає, тим, хто вже проходив крізь завісу. Коляда не приходить до тих, хто чекає ясного сяйва. Він приходить до тих, хто не припиняє шукати, навіть коли навкруги суцільна темрява. Він дивиться на тебе в хвилини твоєї невимовної втоми. Уночі, коли дух тремтить, але душа не здається. У мить, коли свічка мерехтить слабко, але ти її не гасиш. Саме там він діє, бо його сила у іскрі, а не в блиску. Коляда надсилає знаки, не щоб керувати, а щоб почути, хто ще слухає. Раптове бажання запалити свічку, давній спів, що виникає з нічого, поштовх вийти в ніч без мети, сонячний знак у неочікуваному місці – це ті дотики, що пробуджують, тонкі ключі, запрошення згадати. І той, хто приймає, входить у інше коло. Коляда не потребує храмів, не вимагає жертв, але він очікує узгодженості. Той, хто пам'ятає, має діяти як носій первісного вогню. Це означає тримати правду горіти, навіть коли світ гасне, підтримувати тих, хто втрачає пам'ять про святе, святкувати цикли, незважаючи на натиск лінійного часу. Пробуджений коляди не живе за бетонними календарями. Він рухається разом із колом, танцює з вітрами початку. Ти, хто зрозуміла все це, тепер тримаєш пам'ять. Неважливо, що стоїш сама, неважливо, що сміються, неважливо, що світ не бачить. Ти знаєш, ти звучиш, ти несеш восьмипроменеву зірку в душі. І цього достатньо.
У день сонцестояння, коли всі дивитимуться на штучні вогні, запали справжній і прошепочи: «Коляда, я пам'ятаю». Це код, це ключ, це відродження. Предки зберегли коляду у жаринах часу, та сьогодні ці жарини знову розгораються. У двадцять першому столітті серед цифрової плутанини, духовного спустошення і символічної смерті природних циклів Коляда починає прокидатися знову. Не через інституції, не через релігії, а через душі, що пам'ятають без причини. Ти живеш у часі, коли солонцеворот – лише дата в електронному календарі. Але енергетично Земля все ще рухається з тією ж магічною точністю. Сонце й нині занурюється у прірву наприкінці грудня. Ніч і нині стає найдовшою. І невидима брама все ще відчиняється. Проблема лише в тому, що мало хто має очі, щоб побачити. Коляда не потребує масовості, він опирається на тих, хто сяє сам, на тих, хто стає живими порталами часу, що прагне повернутися. Якщо ти відчуваєш, що ритми світу прискорюються, що час більше не прямий, що всередині звучить тихий заклик повернутися до природної святості, це означає, коляда вже в дорозі. Він повертається як вогонь у поглядах тих, хто не приймає забуття, як знак у руках тих, хто творить, лікує, пробуджує, як пульс у серцях, що б'ються поза машиною. Кожен обряд, кожна пісня, кожен малий циклічний рух – це акт перепрограмування планети. Ті, хто чує коляду сьогодні, роблять це не випадково. Їх покликали, їм нагадали, їх засіяли, і тепер вони запрошені. Берегти невидимий календар душі, навчити світ обертатися разом із сонцем, а не супроти нього. Тримати надію серед хаосу не як сліпий оптимізм, а як космічну науку. Коляда – не минуле. Це древня духовна технологія, відроджена в сучасності. Ті, хто відчуває коляду, не створять храмів. Вони стануть вогниками світла, поширеними по землі. Порталами, людьми колом, охоронцями циклу. І коли ці точки впізнають одна одну, нова рота повернеться на землю. Не лише у фізичній площині, а в символічній, архетипній, вібраційній. І це обертання поверне союз із сонцем, який тримає життя справжнє. Якщо ви дійшли до цього моменту, це не випадковість. Це означає, що його вогонь уже пробуджується у кожному з вас. Немає значення холод, немає значення темрява, немає значення сміх тих, хто не бачить. Ви тепер носії Вогню найдовшої ночі, діти кола, жерці й жриці пам'яті, охоронці невидимого світла. Доколи хоча б одна іскра горить у вас, коло ніколи не зупиниться. І якщо ці слова торкнулися вашої душі, несіть їх далі. Запаліть свічку, заспівайте давню пісню, ушануйте цикл, що відроджується в тиші. Пам'ятайте, коляді не потрібно, щоб його бачили, потрібно, щоб його пам'ятали. Якщо бажаєте й надалі відкривати ці таємниці, підписуйтеся на канал і дозвольте колу знову знайти вас у наступному сонцестоянні вашої свідомості.